В недавньому відео про міни калібру 60 мм я обіцяв трохи детальніше розповісти про міномет, поява якого на озброєнні ЗСУ стала дуже неприємним сюрпризом для незаконно присутніх на нашій суверенній території ворожих військових угрупувань. Здивування лаптіпльотів було цілком обґрунтоване, адже безшумна смерть із неба, від якої не захищають навіть іконки святого великомученика Спірмаусова, то є щось незбагненне і явно від лукавого. Або не від лукавого, а від польських русофобів, які з радістю надали нашим козакам в користування свої легкі міномети LMP 2017, та ще й міни до них. Ідея легкого піхотного міномету, з якого можна стріляти без сошок, аж ніяк не унікальна. Чехи мають свій ANTOS, болгари M60 CMA, який наче теж уже в нас є. Австрійці ж озброюють своїх спеців мінометами M6. Але жоден з них не підпалює пукани імперських так званих воєнкорів, як польський. А всього то й треба було дати якусь сотню стволів злим українцям, і диви, яка реклама. До речі, биті в дитинстві головою об совок мешканці боліт вперто протиставлять цій манюні своє одоробало 2Б25 «Гал», який на хвилинку має калібр 82 мм. Ну то не лікується. Назва LMP 2017 буквально розшифровується як легкий піхотний міномет, а 2017 – це рік взяття на озброєння. Є декілька варіантів даної зброї. В нас же цікавить саме модифікація для спецпідрозділів, яка не має сошок та не обладнується оптичним прицілом. Даний зразок має вагу всього 6 кг 600 грам і при довжині ствола у 660 мм здатен закидати вибухові подарунки на дистанцію до 1300 метрів. Іначе невелика відстань, але ж диявол він в деталях. По-перше, завдяки надлегкій вазі для роботи з LMP 2017 достатньо двох бійців, які можуть занести цей міномет на самий нуль. А там вже на них працюватиме висока скорострільність, яка дозволяє відстрілятися за лічені хвилини, та низька гучність самого пострілу, яка не дозволить засікти позицію, з якої ті працюють. Зазвичай мінометну міну чути задовго до того, як вона прилетить. Характерний свист добре знайомий кожному, хто хоч раз опинявся в безпосередній близькості до ЛБЗ. Це, як правило, дає достатньо часу на те, щоб зайняти якесь укриття. Крім того, сам постріл з міномету також швидко навчаєшся вирізняти з-поміж інших.
Але LMP працює інакше. Щодо гучності пострілу, то він, безперечно, є одним із найтихіших, якщо не найтихішим взагалі, а польські міни завдяки особливостям конструкції прилітають на голови дуплоїдів без попередження в вигляді свисту, чим викликають упирюх, тремтіння колінок та приступи очкозжимательства. Процес прицілювання із даного міномету максимально простий. Особливо для людини, яка засвоїла основи використання відповідного програмного забезпечення для виконання розрахунків поправок. Міномет треба вбити в землю опорною плитою, не стволом, це важливо. Далі зафіксувати ногою плечовий ремінь на відповідній до дистанції стрільби позначці. Ремені для різних мін також різні. Ну а потім все ще простіше. Наводимо ствол на ціль за допомогою мушки та рідинного прицілу. На деяких модифікаціях приціл може бути цифровим. Така от палка-стрілялка, перетворювач біосміття на білі лади. За відкритими даними, Польща поставила в Україну сотню мінометів LMP 2017. Це небагато, але і не мало. На озброєнні сил спеціальних операцій ці 100 стволів здатні наробити багато хороших руських. Власне, вже роблять і робитимуть ще. Мій побратим Варяг, який мочив алкашів в ушанках задовго до того, як це стало мейнстрімом, зараз виконує завдання з охорони повітряного простору десь на Херсонщині. Окрім традиційних засобів боротьби з мопедами, його команда активно застосовує безпілотники. На жаль, ворог вже давно знає про таку тактику та активно використовує засоби РЕБ для протидії їй. Тому в нього виникла потреба у дещо вдосконалених FPV-шках, по які він і звернувся до мене. Я ж звертаюсь по допомогу до вас.
Бажаю здоров'я, щирі та незалежні. Мій позивний Варяг. Маю змогу попросити Ганса та його підписників за допомогою в зборі та наданні двох пташок, а саме двох 10-дюймових FPV-дронів, які будуть виконувати своє бойове завдання на Херсонському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні!
Собівартість одного такого дрона складатиме 25 тисяч гривень, якщо я збиратиму його сам. Їх треба два, можливо, будуть якісь ще супутні витрати на доставку, розхідні матеріали чи інструмент. Тому я оголошую збір на 55 тисяч гривень на комплектуючі для виготовлення цих апаратів. Кожен, хто вкладе 20 гривень чи більше, прийме участь у розіграші оригінального павербанку від каналу. Шанси на виграш збільшуються із збільшенням суми пожертви кратно 20 гривням. Розіграш відбудеться в прямому ефірі через функціонал Монобанки вранці 15 грудня. Посилання на банку в описі під відео та вгорі екрану. Вірю, що ми назбираємо необхідну суму вчасно та трохи підсилимо нашу ППО.
Дякую всім підписникам каналу. Наша спільнота постійно росте і вже перевалила за 15 тисяч. А ті шановані мною пани та панянки, хто оформив спонсорство, заслуговують окремої подяки, адже саме завдяки вашій підтримці я маю змогу працювати над вдосконаленням контенту. Саме завдяки вашим внескам мені вдалося значно покращити якість звуку. Подяка і всім тим, хто просто додивився відео до кінця, поставив вподобайку або написав коментар. З вами був Ганс. До зустрічі в наступних випусках.